Вітаю і бажаю гарного дня та вдалої смачної випічки. У цьому відео пропоную свій авторський рецепт сирника на маковому коржі, який я назвала «День ніч». Випічка смачна і її легко приготувати. Спочатку готуємо макове тісто. Для макового коржа потрібно перетерти двісті грам сухого маку. Мак я перетираю у кавовому млинку з відповідною насадкою. Також потрібно перемолоти сто грам волоських горіхів, чотири яйця, сто грам цукру, десять грам розпушувач випічки, щіпку солі, цедру з половини лимона, за бажанням можна додати двадцять грам рому. Масу збити міксером. До яєчної маси додати сто грам мелених волоських горіхів, двісті грам тертого сухого маку, сто грам топленого охолодженого вершкового масла та п'ятдесят грам борошна. Готуємо сирну масу. чотири яйця, двісті грам цукру, цедру з половини лимона, триста грам сметани жирністю двадцять відсотків, п'ятдесят грам топленого охолодженого вершкового масла та вісімдесят грам кукурудзяного крохмалю. Крохмаль можна замінити ванільним пудингом. один кілограм кисломолочного сиру перетерти крізь ситко. До сиру додати яєчну масу та сто грам родзинок. Сирну масу вимішати міксером. Форму двадцять п'ять на тридцять п'ять або тридцять два на двадцять чотири сантиметри вистелити пергаментом та змастити олією. У форму викладаємо макову масу. Щоб не витиснути м'яке макове тісто, сирну масу викладаємо порціями і акуратно розрівнюємо. Випікати одну годину при температурі сто вісімдесят градусів.
Випечений сирник залишити в формі до охолодження. Охолоджений вийняти з форми. Сирник витримати в холодильнику дванадцять годин. Спробуйте цю смачну випічку. Ніжна сирна маса на ароматному маковому коржі.